Часто мені кажуть, що я домогосподарка. Я називаю це мистецтвом. Домогосподарка звучить буденно, а спробуй так прожити. Я і суп варю, і на поличках складаю, і грядку маю, і співпрацюю з різними теплицями, перепродаю квіти, навчаю, як продавати людей. Бо навіть як і господарка, то що? Я ще й бізнес-леді, між прочим, і продаю я червону ікру з аквакультури. Смачна, натуральна, дуже-дуже смачна, ексклюзивна. Якщо хочеш спробувати, напиши мені в приватні повідомлення. Відправляємо від ста п'ятдесяти грам. Є десять різних видів ікри. п'ять червоної, три чорної, золота ікра і ікра щуки. Все це можна скуштувати, замовити мінімальну тару сто п'ятдесят грам. Відправляємо новою поштою. Укрпоштою ми не відправляємо ікру, а квіти деякі можу і картоплю, на якій колорадський жук ніс листя, можу відправити Укрпоштою. Пишіть приватні повідомлення.